Я просто еще не знаю, я тебе говорю, что я им не пользовался, я поэтому Костя, а ну давай самолетик. Сейчас.
Так, 25 квітня 2024 року ми знаходимося в центрі селища Овідіополя. Тут виконуються якісь роботи по ремонту кабеля. Спробуємо дізнатися, що виконують. Добрий день, а хто у вас здесь старший на роботах? А? Роман Варшанідзе, журналіст.
Ну, их сейчас здесь нету.
Немає, да? А що, які роботи виконуєте?
Ремонт кабеля на магазин.
А що трапилося? Чому він повредив?
Ну, предположительно, что при прокладке трубы, которая здесь ниже идет, его могли подцепить. Но это предположение.
Предположение, да?
Точно не можно, потому что повреждение было четко посреди, ну, на трубе. Вот как труба идет, пересекается, и четко на этом месте было повреждение. Что предположительно как.
А это високовольтний кабель, да?
Нет, это 0,4.
0,4, да?
Да.
Угу. А ви, як бачимо, це ремонт кабелю. Попередня причина пошкодження кабелю – це нещодавні роботи з проведення каналізаційних труб. При цих роботах, ймовірно, пошкодили цей кабель. Ось такі проекти погоджує комунальне підприємство «Водопостач» ще попередньому директору Дядіку. Він мені особисто тоді говорив, що всі роботи погоджені, проект є. Спробуємо подивитися цей проект і дізнатися, яким чином вони їх виконували, що зараз виходить, довелося вскривати асфальт та проводити більш масштабні роботи. Лист звернення АТ «Укртелеком» щодо необхідності проведення ремонтних робот для відновлення кабелю електропостачання технологічного обладнання телекомунікаційного об'єкту. Так, а хто виконує роботи? А виконує роботи Укртелеком, так? Да. Да, ну, роботи виконує Укртелеком, вони отримали дозвіл. Дякую, вибачте. Сподіваюсь, після цих робот все буде працювати, все налагодять. Роман Варшанідзе, Мурад Варшанідзе, Альтернатива.орг.